Гасили пожежу, проходили естафету та в'язали вузли. В одній з черкаських шкіл відбувся захід з пожежної підготовки. Дев'ять команд із Черкас та Черкаського району змагалися за звання кращої юної дружини рятувальників-пожежників. Команда тридцять четвертої школи вперше представляє себе на заході.
Це більше зацікавило в майбутньому на вступ до Д С Н С, наприклад. Бо я планую поступати до Д С Н С. Та дуже цікаво це все спостерігати і вчитися чомусь новому.
У кожній групі чотири учасники, обирали найвитриваліших. Готувались до заходу понад один місяць, розповідає керівник однієї з команд Сергій Гаркавий.
Проводили тренування з вогнегасниками, одягання бойового одягу та спорядження, проводили бойове розгортання, працювали з мішенями. Вчора був день цивільного захисту, тому е, мої підопічні, мій дюрб е, працював з маленькими, з меншими здобувачами освіти, показував, як е, працювати зі стволами, допомагали тощо.
Служба надзвичайних ситуацій регулярно залучає молодь до своєї справи.
Мета такого конкурсу – це вкотре популяризувати як службу порятунку, так і сам рух дружин юних рятувальників пожежних. Ми їх досить часто залучаємо до різних профілактичних заходів, розробляємо з ними різні соціальні ролики, які налаштовані на те, щоб навчити молодь, підростаюче покоління правилам безпеки життєдіяльності.
На зустрічі були присутні представники департаменту освіти.
На сьогоднішній день тема пожежної безпеки дуже актуальна. Наші сьогодні учні, вони демонструють свої знання, вміння, як поводити себе під час пожежі, як уникнути пожежі, як навчити і інших, як діяти в, в, даних, в даній ситуації. На сьогоднішній день це питання дуже актуальне залишається, тим більше під час війни.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.